Олег Ляшко – український політик. Народився третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Чернігові. За освітою юрист, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики.
Вітаю вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо Ера еф ем. У студії Сергій Сулим і розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість Олег Ляшко, народний депутат України, голова фракції Радикальної партії, лідер Радикальної партії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, сьогодні говоритимемо про політичну ситуацію в Україні. Після арешту вашого однопартійця Ігоря Мосійчука почали говорити, що в Україні почалися політичні переслідування. Як ви можете охарактеризувати ситуацію в країні в зв'язку з останніми подіями?
Я вважаю, що президент Порошенко зробив усе для того, щоб розвалити демократичну коаліцію у Верховній Раді тридцять першого серпня, протягнувши антиукраїнські написані в Кремлі зміни до Конституції голосами фракції блоку Порошенка, Народного фронту і Злодійського блоку. Після цього відбулася кривава провокація під Верховною Радою, внаслідок якої кілька людей загинуло, військовослужбовців, десятки людей поранено. Все це звенья одної цепі. Ця провокація біля парламенту була для того, щоб відволікти увагу суспільства від подій всередині самого парламенту в розвалі антидемократичної коаліції, створення ширки злодійським блоком, голосуванні антиукраїнських змін до Конституції. І фактично тридцять першого серпня Порошенко похоронив демократичну коаліцію у Верховній Раді, внаслідок чого першого вересня Радикальна партія, фракція наша, вимушені були прийняти рішення про вихід із коаліції, яка фактично була знищена руками Порошенка. Останні події в парламенті, коли всупереч вимогам Конституції, закону України в свавільний спосіб, без надання можливості виправдатися, без надання слова був арештований народний депутат від фракції Радикальної партії Ігор Мосійчук, це кілька сигналів, які Порошенко посилає в першу чергу народним депутатам, що так може бути з кожним, в другу чергу суспільству. Порошенко фактично будує диктатуру. Сьогодні він на шляху авторитаризму. Ця людина вирішила добити, доробити справу Януковича, яку він не встиг зробити, і йде свавільно, порушуючи будь-які закони, Конституцію тощо. Це надзвичайно небезпечна дорога, адже право будь-яка держава демократична базується на двох принципах надважливих. Це верховенство права і свобода слова. І з верховенством права і свободою слова в Україні надзвичайно великі проблеми.
От деякі політики і експерти стверджують, що е, нинішня влада перейшла червону лінію, яку навіть не наважувався перейти Янукович. От уявимо собі, як би розвивалися події на Майдані, якби Янукович, користуючись більшістю у Верховній Раді України, почав арештовувати тодішніх опозиціонерів.
Прямо у парламенті. Чи погоджуєтеся ви з такою точкою зору і які наслідки для країни будуть від дій влади?
Безумовно, Янукович намагався заарештувати цілий ряд народних депутатів. Ми потім уже після перемоги Революції Гідності знайшли матеріали в ес бе у, в Генеральній прокуратурі, де Янукович як мінімум п'ятеро народних депутатів збирався арештувати в залі Верховної Ради. Це був список: Олександр Турчинов, Андрій Парубій, Сергій Пашинський, Кубів Степан і я. Планували зробити так, так само, як зробив зараз Шокін, внести без реєстрації в апараті парламенту подання. Калєтнік мав його, тодішній перший заступник спікера Верховної Ради, мав оголосити це подання в залі Верховної Ради, руками вони мали проголосувати, і тут нас збиралися арештувати. Мене, до речі, кілька людей попередило напередодні, що збирається е, е, здійснити такий сценарій в парламенті, рекомендували, щоб я десь заховався, поїхав, але, безумовно, я ніде не ховався, поїхав до парламенту, і треба сказати, що навіть диктатор Янукович не ризикнув зробити те, що зробив зараз Гройсман і Порошенко. Гройсман і Порошенко переплюнули Януковича. Я хочу нагадати, що один із серед диктаторських законів, які голосували шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, руками тоді, пам'ятаєте, да? Це був закон про спрощення процедури притягнення до кримінальної відповідальності народних депутатів України. Янукович хотів до мінімуму спростити цю процедуру для того, щоб потім арештовувати опозиційних народних депутатів. Так от навіть цей диктаторський закон давав можливість депутату, якого обвинувачували в вчиненні злочину, давав можливість виступити з поясненнями і давав три дні як мінімум на подачу заперечень до подання Генеральної прокуратури. Порошенко і Гройсман, чиї вказівки виконує Гройсман Порошенка, вони пішли, переплюнули Януковича, вони пішли далі, вони звинуватили Мосійчука у вчиненні тяжкого злочину, при цьому вони не дали можливості йому сказати жодного слова на свій захист, при цьому була порушено вимоги закону про регламент Верховної Ради, який передбачає процедуру притягнення народного депутата до кримінальної відповідальності. Тобто Гройсман фактично вчинив кримінальний злочин, аналогічний тому, який вчинялися шістнадцятого січня. Саме тому сьогодні я звернувся із заявою і з вимогою до Генеральної прокуратури притягнути Гройсмана до кримінальної відповідальності за вчинення кримінального злочину, який полягає у тому, що він, зловживаючи своїм посадовим становищем, фактично розтоптав Конституцію і закони України. Я не маю ілюзій, що Генеральна прокуратура не притягатиме сьогодні Гройсмана до відповідальності. Я розумію, що Гройсман виконує незаконні вказівки Порошенка, і тому Порошенко і Шокін, генеральний прокурор, будуть прикривати Гройсмана. Але я переконаний, що тепер Гройсман має ходитись і боятись власної тіні, тому що як тільки поміняється влада, Володимир Гройсман одразу опиниться на лаві підсудних за зловживання посадовим становищем, коли він обіймав посаду спікера. Я хочу нагадати, зараз Генеральна прокуратура розслідує кримінальні справи і обвинувачує у перевищенні влади Організаторів голосування шістнадцятого січня Єфремова, Калєтніка, Олійника. Так от Гройсман зробив те саме, що зробили регіонали шістнадцятого січня. Вони тоді розтоптали Конституцію і закони України. Гройсман разом із Порошенком і Шокіним зробили це зараз. Тому я і попереджаю суспільство про загрозу диктатури. Найголовніше, для чого це треба Порошенку? Для того, щоб залякати депутатів, для того, щоб отримати слухняну більшість у парламенті, для того, щоб показати, що якщо хтось із депутатів буде займати опозиційну позицію, якщо не підтримуватимуть ініціатив Порошенка, зокрема про внесення антиукраїнських змін до Конституції, тоді цих депутатів будуть переслідувати і арештовувати прямо в залі Верховної Ради. Я хочу, до речі, наголосити, що такий випадок, коли арештовували в стінах парламенту, востаннє був двадцять п'ять років тому, в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли тодішня комуністична влада арештувала Героя України, народного депутата України Степана Хмару. Його витягли прямо із зали Верховної Ради. І Порошенко повторив цю саму історію через двадцять п'ять років. Вони в свавільний незаконний спосіб арештували Мосійчука, витягли його прямо із парламенту, спецпідрозділ Ес Бе У «Альфа», і на підставі незаконного рішення парламенту сьогодні Мосійчук перебуває в тюрмі. Я хотів би окремо наголосити нашим слухачам і телеглядачам. Радикальна партія категорично підтримує боротьбу з корупцією. Радикальна партія категорично проти зловживання владі. Якщо Мосійчук винен, нехай відповідає. Але не можна в незаконний спосіб відновлювати начебто закон. Благими наміреннями, як відомо, услана дорога до аду. Якщо у вчорашньому телеінтерв'ю президент Порошенко виправдовує порушення закону відносно Мосійчука доцільністю, що, мовляв, треба було притягнути Мосійчука до відповідальності, то порушення закону можна тоді виправдати в цьому випадку відносно будь-кого. Так от, якщо у нас людей будуть сажати в свавільний, в незаконний спосіб, то так любого можна посадити. Мосійчука, мене, вас. Завтра так поміняється влада, Порошенка посадять. У цій країні ніколи не буде демократії. У нашій країні ніколи не буде інвесторів. У нашій країні ніколи не буде розвинутої економіки, коли у нас не буде верховенства права. Якщо тобі не подобається закон, візьми його поміняй.
Можна конкретне питання?
А коли?
От по Мосійчуку, ваша точка зору, у вас же в партії є юристи.
Будь ласка.
Ось ця справа проти нього, докази реальні мають підґрунтя, чи це все шито білими нитками?
Я не прокурор і не суддя, щоб давати mm. оцінку доказам і кримінальній справі. Для цього є відповідні органи. У мене, правда, є великі сумніви, чи можуть ці відповідні органи діяти неупереджено, адже Генеральний прокурор України, підписи за відставку якого ми збираємо тривалий час, виконує політичні замовлення Порошенка, переслідуючи політичних опонентів. Тому мені важко сказати, є докази чи немає. Я спілкувався з Мосійчуком, він особисто стверджує, що все це сфальсифіковано. Те саме говорять Адвокати, які є у Мосійчука. Але останнє слово у цій справі має сказати суд. Щоправда, який суд? Для прикладу, суддя Печерського суду Карабань, який зараз прийняв рішення про арешт Мосійчука, під час Януковича він судив автомайданівців. Сьогодні цей суддя Карабань проходить підозрюваним у кримінальній справі по переслідуванню учасників акцій протесту проти Януковича. Розслідування проти Карабаня веде Генеральна прокуратура. Водночас суддя Карабань здійснює правосуддя і на вимогу Генеральної прокуратури арештовує Мосійчука. Я питаю, яким чином суддя, який перебуває під слідством, може здійснювати правосуддя і арештовувати народних депутатів? Мосійчук і його адвокати робили відвід судді, але суддя відвід сам собі не задовольнив і прийняв рішення арештувати Мосійчука без права навіть на внесення застави. Тобто у нас по Києву ходять регіонали, Єфремов, у нас у Києві ходить...
От, до речі, я у Фейсбуці десь кілька десятків постів на цю тему прочитав. Чому влада переслідує політиків, людей, які заявляють чітко свою проукраїнську позицію, а натомість корупціонерів часів Януковича не чіпають, вони перебувають на свободі. От у вас яка відповідь на це питання?
Тому що влада домовилася з регіоналами, тому що Порошенко нічим не кращий, а можливо гірший Янукович. Або Янукович був просто дурак, а Порошенко хитрий дурак, і цинічніший, і підліший. І Порошенко примазався до Майдану на горбу людей, на горбу Небесної Сотні, прорвався олігарх до влади і тепер набиває кишені, гребе мільярди, займається корупцією і переслідує своїх політичних опонентів.
До речі, у вас от докази його президента діяльності корупційної, злочинної є.
Я думаю...
Я, наскільки мені відомо, ви навіть проект постанови про створення Т С К з питань розслідування фактів корупції з боку президента вносили у Верховну Раду.
Так, колишній голова апеляційного суду міста Києва Антон Чернушенко зробив офіційні заяви про цілий ряд корупційних дій у діях президента Порошенка. Зокрема, Чернушенко повідомив, що Порошенко викликав його особисто до себе в кабінет разом із заступником глави президентської адміністрації Філатовим, давали вказівки по конкретних справах, зокрема по справі Гонгадзе не викликати Кучму в якості свідка. По інших справах, зокрема нафтогазвидобування компанія, яка раніше належала Порошенку, тепер Порошенко після того, як став президентом, через суди намагається відібрати цю компанію. І цілий ряд інших корупційних фактів у діях Порошенка були повідомлені суддею Чернушенком. Сьогодні Чернушенко переховується, адже проти нього порушена кримінальна справа. Вся корупція сьогодні в Україні починається з президентського кабінету, який сьогодні тимчасово обіймає Петро Олексійович Порошенко. Тому я раджу їм і Генеральному прокурору, і Службі безпеці встановити засоби стеження за, в кабінеті Порошенка і подивитися, чим він займається. Так я вам скажу, чим він займається, бо він особисто намагався мене корумпувати і втягнути в свої корупційні схеми. Він займається призначенням на посади за корупційними ознаками Гроші дерибанять, бізнес ведуть.
А що конкретно він вам пропонував?
Зокрема, коли у січні цього року я заблокував корупційне призначення, міністр екології Шевченко подав на голову Держгеонадра помічника олігарха Оніщенка. Після цього одразу мені прозвучав дзвінок від Порошенка. Він запросив мене на зустріч, і впродовж п'яти тижнів, тижня я п'ять днів з ним на тиждень зустрічався щодня.
Mm.
І він мене переконував, щоб ми розблокували це призначення і дали можливість цю людину, помічника Оніщенка, призначити головою Держгеонадра. Коли я його спитав, для чого йому це треба, Порошенко мені сказав, що в нього була, коли він займався бізнесом, у нього була компанія «Нафтогазвидобування», за часів Януковича її у неї відібрали, і тепер він хоче повернути її собі назад. Крім того, Порошенко мені сказав про те, що він хоче позабирати ліцензії. Куди він хоче позабирати? Безумовно, собі, бо якщо керівника Держгеонадра призначають помічника народного депутата олігарха газового Оніщенка, то зрозуміло, що ліцензії ці вони не збиралися повертати до державної власності.
Можна от таке більш дріб... дрібне питання, але от Арсен Клінчаєв такий ярий українофоб, його в сепаратизмі можна звинувачувати, і ви ніби навіть його як затримували на початку всіх цих подій. Ви знаєте, яка його доля?
Сьогодні Клінчаєв вільно ходить по Києву і начебто його справа розслідується, кінця краю цьому не видно. Я хочу нагадати радіослухачам і телеглядачам, у квітні минулого року Арсен Клінчаєв, тодішній помічник народного депутата України, лідера фракції партії регіонів Олександра Єфремова, був організатором захоплення в Луганську обласної Луганської державної адміністрації. Після того, коли вони захопили цю адміністрацію вперше на день народження Тараса Григоровича Шевченка на двохсотліття дев'ятого березня минулого року, я особисто полетів в Луганськ, ми затримали цього Клінчаєва, передали його в правоохоронні органи. По сьогоднішній день, бачите, пройшло півтора року, Клінчаєв досі по ньому немає вироку суду за захоплення Луганської обласної державної адміністрації, і він вільно ходить по Києву. Так само вільне, вільно ходять по Києву десятки інших регіоналів, сепаратистів, зрадників. Натомість Мосійчук, який брав участь у звільненні Маріуполя, Мосійчук, який е, відсидів за часів Януковича як політв'язень в тюрмі, сьогодні сидить в тюрмі, бо він є небезпечний для режиму Порошенка.
От ви говорите, на вас тиск здійснюється і на ваших депутатів, хочуть знищити вашу політичну силу. Була інформація, що, здається, вже п'ять депутатів із вашої фракції забажали перейти у більшість. Ну, достовірно, тільки Артем Вітко, ви його виключили із фракції, наскільки мені відомо. Е, яка зараз реальна ситуація і чи є у цьому ознаки тушкування?
Адміністрація президента навмисне розповсюджує інформацію, що начебто депутати після того, коли ми прийняли рішення про перехід в опозицію, начебто депутати масово збираються виходити з фракції Радикальної партії.
Угу.
Таких фактів немає, всі депутати, слава Богу, тримаються, хоча я підтверджую, що на наших депутатів чиниться сьогодні шалений тиск, і погрози, і підкуп, і залякування, І в тому числі арешти тих, хто не піддаються залякуванням, з однією метою для того, щоб знищити нашу команду в парламенті. Цю ганебну роботу за дорученням Порошенка сьогодні в парламенті виконує народний депутат України Третьяков, який особисто корумпує депутатів, проводячи з ними перемовини, пропонуючи гроші і все інше. Народний депутат України, бізнес-партнер Порошенка Ігор Кононенко, а також народний депутат України Загорій. Це троїця, яка сьогодні займається підкупом народних депутатів України від Радикальної партії.
Так їм гроші пропонують, залякують, чи що їм пропонують?
Ви згадали, їм пропонують, моїм колегам-депутатам пропонують гроші, пропонують посади, пропонують місця у виборчих списках на майбутні вибори з однією метою, для того, щоб вони вийшли із фракцій. Мені надзвичайно прикро, що в нашій команді виявилося дві тушки. Це Вітко Артем, який вийшов два дні тому із фракції, а до цього був Сергій Мельничук, який сьогодні в олігархічній групі «Воля народу». Я хочу вибачитися перед нашими виборцями, перед слухачами, перед глядачами за те, що я провів до парламенту тушок, які виявилися слабкими, які виявилися зрадники. І Мельничук і Вітко назавжди війдуть в історію українського парламентаризму як продажні тушки, які зрадили своїх виборців. Але проблема ще полягає в іншому – це відсутність відповідальності за політичну зраду. Коли народний депутат, який пройшов по списку партії, потім зраджує партію, зраджує виборців, переходить в іншу фракцію чи в іншу групу, і це нормально сприймається. Замість того, щоб засудити його, замість того, щоб забрати в нього мандат, замість того, щоб назавжди поставити на ньому клеймо зрадника і більше ніколи не допускати до політики, він спокійно ходить в парламенті, голосує, його з радістю беруть інші фракції.
Найгірше, що після того за цих людей ще й люди голосують, виборці, на мажоритарних округах. От.
Найгірше, найгірше це те, що коли більшість будується за рахунок тушок, то це не та більшість, яка відображає волевиявлення громадян, яке вони виявили під час виборів.
Що...
Янукович будував свою диктатуру на тушках, згадайте, коли понад двадцять тушок із БЮТу купили, і вони війшли до фракції партії регіонів. За рахунок цього Янукович сколотив більшість у парламенті, і це привело до Майдану, до війни, до жертв Небесної Сотні. Зараз Порошенко, за прикладом Януковича, повернув до парламенту політичну корупцію. Сьогодні влада, Порошенко через Генеральну прокуратуру, через спецслужби тиснуть на депутатів, залякують, підкуповують для того, щоб знову в неприродній спосіб разом із тушками зробити нову коаліцію.
Ну, а ваші депутати чомусь не оприлюднювали е, доказів того, що їх залякували чи пропонували їм.
Чому я називав про це прізвища депутатів наших, до яких підходять?
Тобто оце конкретно можу, є докази, Конкретні, що ось оці названі вами особи пропонували гроші, залякували і так далі.
Безумовно, Я вже повідомляв, станом на сьогоднішній день шестеро народних депутатів від Радикальної партії проти нас порушено кримінальні справи.
Угу. Угу.
Я питаю, всіх корупціонерів посажали в країні. Одна корупція залишилась в Радикальній партії. Усіх регіоналів посажали, не бачать депутатів із злодійського блоку, не бачать банди Януковича.
Ну так.
Тобто більмом на оці в Порошенка тільки одна команда – Радикальна партія. Чому? Тому що ми стоїмо за правду, тому що ми боремося за Україну і тому що ми не зраджуємо своїх виборців. Коли Порошенко, агітуючи мене за зміни, голосувати за зміни до Конституції, коли я відмовився, він погрожував мені арештами наших депутатів. Це було в кабінеті Гройсмана, в присутності там багатьох посадовців. Я йому сказав, можете арештувати мене, можете арештувати нашу команду, але Україну ми не зрадимо.
Олег Ляшко, народний депутат України, лідер фракції Радикальної партії. Дякую вам. Був гостем програми «Від першої особи». До зустрічі.